Люди, ми весною знищимо ваточник, осот, пирій, оці всі бур'яни. Та ні, люди, тільки з осені будемо їх знищувати. Тому що ваточника ось, о, дивіться, плешаї йдуть по полю. Коренева система до 6 метрів досягає, люди. І те, що ми там весною побризкаємо, то це до одного міста. Ого. Такий не можу ще й вирвати. О, хороший. І то ми кореневу систему, люди, обірвали. От оця падлюка знищує нам врожай. І так стільки грошей ми сюди ложимо. А він нам не дасть гарного врожаю, люди, ні разу. Так що, люди, боремося з ваточником сирійським. Зараз заправили гліфосат 3,5 літра. Бризкаємо. Температура дозволяє 20 градусів. Вересень місяць. Люди, який же ж нам гербіцид вибрати на ваточник сирійський? Я вам совітую, беріть або Геліос Екстра, або Спінер Екстра ми сьогодні вносимо. 3,5 літра, калійна сіль, бистріше працює, бистріше заходить в рослину і вбиває цей ваточник. Ось дивіться, як пішов, да? І знищує наш бур'ян. Отже, люди, є у вас на полі пирій, осот, ваточник сирійський. Ніяких весною бризкать, люди. Зараз, осінню, вересень місяць, жовтень місяць, знищуємо ці бур'яни. Тому що весною вони знищать вас. Не буде врожаю, а треба заплатити. І НПЗ, і пайовикам, і насіння купить, і добриво, і солярку. Та все, люди. Від нашого врожаю зависить наша, як то кажучи, котлета. Боремося з бур'янами, і все в нас буде добре. Лобода, амброзія не треба. Мишій, це все знищуємо весною. А осінню багаторічні бур'яни. Ось вам перший злючий враг нам ваточник сирійський, з яким ми зараз і боремося. Телефонуйте, Бодя Агро підскаже, розкаже і виберемо правильний варіант, щоб у вас був на наступний рік гарний врожай. Телефонуйте, Бодя Агро на зв'язку, а ми будемо далі працювати.